Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. І ми продовжимо говорити про транспорт. Але спочатку давайте привітаємося з Сергійком. Доброго дня, Сергійко!
Доброго дня!
Ой, щось наш Сергійко якийсь заклопотаний. Давайте пригадаймо чарівний вислів, будь ласка, та запитаємо Сергійка, що трапилось. Сергійко, скажи, будь ласка, що трапилось?
Я хочу поїхати у гості до бабусі, але не знаю як.
Дітки, давайте допоможемо йому. Діти, ці малюнки допоможуть нам правильно казати слова, а Сергійкові вирушити у подорож. Діти, куди Сергійко хоче вирушити? Так, у подорож до своєї бабусі. Як ви гадаєте, на чому Сергійко хоче відправитись у подорож? Сергійко хоче поїхати на поїзді. Дітки, українці ще вживають слово потяг. Давайте повторимо разом. Потяг. Можна казати і поїзд, і потяг. Діти, а пригадайте, люди, які їздять у поїздах, автобусах, таксі та іншому транспорті, як називаються? Вірно, пасажирами, розумнички. Дітки, а щоб доїхати до поїзда, чим потрібно скористатись Сергійкові? Так, можна доїхати автобусом або на таксі. А як ви гадаєте, чим буде швидше? Так, швидше на таксі. Дітки, а як ви гадаєте, Сергійко візьме валізку із речами, сяде в поїзд і поїде? Чи ще щось йому потрібно зробити?
Ой, я знаю, мені потрібно купити білет.
Так, але українською мовою говорять квиток. Давайте повторимо разом. Квиток. Дітки, а чи знаєте ви, де купують квитки?
Вірно, квитки купують у касі. Така каса називається квиткова каса. Квитки бувають різні. Для дітей продають дитячі квитки, а для дорослих – дорослі квитки. А як купують квитки? Що для цього треба? Так, для цього потрібно заплатити гроші і отримати квиток. Сергійко, ти про все дізнався, щоб відправитись у подорож? Тепер уже в тебе гарний настрій?
Так, малята мені добре допомогли. Тепер я вже все знаю і нічого не боюся.
Тоді бажаємо тобі цікавої подорожі.
Дякую вам. До побачення.
Дітки, а я вам пропоную пограти. Дидактична гра «Закінчи речення». Давайте з вами пригадаємо усе, що ми знаємо про транспорт. Машини допомагають людям, вірно, пересуватися. Легкові автомобілі перевозять, так, пасажирів. Вантажні машини перевозять, вірно, вантаж. Машиною керує, вірно, водій або ще можна сказати шофер. Автобус, таксі, легковий автомобіль і вантажівка – це все, вірно, транспорт. А зараз пропоную пограти ще в одну гру, яка має назву «Доповни слово». Подивіться на машину. Машина яка? Велика. А поїзд набагато більший. Давайте так само скажемо про автобус. Автобус великий, а поїзд, вірно, набагато більший. А зараз давайте порівняємо таксі і автобус. Таксі велике, а автобус, Так, набагато більший. А ще можна сказати так. Автобус швидкий, а таксі набагато швидше, розумнички. І наостанок пропоную вам сконструювати потяг. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!